Здоровенькі були, дорогі мої підписники, відвідувачі каналу. Сьогодні буду зрізати решту малини ремонтантної. Ще листя є, але деякі ягоди навіть є. Але треба вже зрізати. Зрізала малину, дещо ще робила, а то ходжу і милуюся квітами. Яка краса відходить! Осіннє золоте листя на зеленій траві, гарне свіже повітря, не холодно, і дощику сьогодні немає. Дуже гарно, аж не хочеться йти додому. Квіточки мої квіточки, чорнобривці, купчаки, настурція, це черешневе листя на землі. Незабаром відійдуть і ці квіточки останні. Дивує мене мальва, яка на зрізаному стовбурі знову виросла і цвіте. Дуже прекрасна, дуже гарна. Люблю мальви. До слідуючого року треба чекати, хто доживе, будемо милуватися, радіти. От таке. На все добре, дорогенькі мої. До побачення, до слідуючої зустрічі на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Нехай все буде добре у нас усіх.